Мені одразу запропонували роботу та запитали, коли я можу приїхати.
На яких умовах, а дійсно то правда, бо про афери, да, або, можливо, там якісь історії невиправданих очікувань, теж багато історій.
Можна підробити все. Компанію це теж дуже з'явилося питаннячко.
Чому вони обрали мене? Чи немає тут якогось підвоху?
Я вже думав брати квитки назад. <laughs>
Контракт на понад чотири тисячі євро на місяць, стажування майже рік в компанії в Німеччині. І все це у дев'ятнадцять років. І все це про нашого колишнього студента школи Hillel. Ні, ми не будемо називати цю історію про успішний успіх і тим паче не гарантуватимемо вам, що ви зможете пройти подібний шлях в ай ті. Але нам дуже хочеться поділитися цією історією, адже віримо, що для більшості з вас тут знайдуться цікаві відповіді. Вітаю, Андрію! Як справи?
Все добре, привіт.
І я тут обіцяла, що ти розкажеш нам, як все ж таки студенту вдалося оформити таке стажування, але пропоную спочатку, ем, розкажи детальніше, будь ласка, де зараз працюєш, чим саме займаєшся?
Зараз я проходжу стажування у німецькій компанії «Кіланка», яка знаходиться в Гамбурзі. Я веб-розробник та розробляю соціальне забезпечення для соціальних установ.
Е, розкажи, будь ласка, як потрапив в цю компанію?
Я потрапив у цю компанію через організацію, яка пропонує різні стажування по всьому світу. І через цю компанію зі мною зв'язався директор компанії, в якій зараз я працюю. І так ми сконтактувалися, та я отримав пропозицію.
Ну, це ж відбулося не за допомогою одного повідомлення, правильно? Це було багато етапів. І розкажи, будь ласка, детальніше про них. Ну, умовно, ти потрапив на оголошення, чи тобі хтось запропонував щось, і далі ти вирішував, чи давати відгук, чи ні.
Коли я знаходився у пошуку роботи, я наткнувся на оголошення, так, і там було дуже багато пропозицій по всьому світу, і я відфільтрував за тими, які мені дійсно цікаві. І так, в мене було декілька етапів, один з яких це було перевірка моїх соціальних навичок, чи зможу я впоратися з тим, щоб переїхати у іншу країну е, і під'єднатися до цього ком'юніті. Ось. Перш за все, тобі розказують про компанію, про її політику, про те, чим вони займаються, та тобі потрібно якось зловити цей конект, що ти їм підходиш або не підходиш.
Чи сходяться всі зірки, та і з твоєї сторони, і з їхньої в тому числі?
Так, саме так.
Мгм. Розкажи, будь ласка, якою мовою було інтерв'ю, англійською чи одразу німецькою? Та а, скільки все ж таки етапів ти пройшов а, до того, як отримав вже готовий офер? І скільки ти чекав на відповідь? Це, умовно, був півроку або було за два тижні рішення прийнято?
Інтерв'ю в мене було англійською мовою, бо тоді рівня німецької мови в мене ще було недостатньо для проходження інтерв'ю, але е, компанія вже тоді зацікавилася тим, що я вже трохи знаю німецьку, та е, з цим можна е, працювати, розвивати її, та в майбутньому вони бачили в мене якусь перспективу. Так. Окрім перевірки резюме та оцінки моїх навичок за резюме, в мене було два інтерв'ю щодо просто конекту з компанією, так, і технічних навичок. Третім етапом було тестове завдання, яке я зробив дуже швидко, бо я дійсно хотів спробувати себе за цією пропозицією. І його перевірили також дуже швидко, через дві або три години після того, як я його надіслав. Мені одразу запропонували роботу та запитали, коли я можу приїхати.
Але ем, я переконана, що у тебе далі пішов цілий пул стереотипів. А куди їхати? А нащо їхати? А чи не обманять? А нащо так далеко? А чи дійсно можна довіряти цій компанії? Тут, мабуть, ще й батьки <laughs> ставили відповідні питання. Ем, я не знаю, ну, наскільки легко їм було тебе відпустити, наскільки вони дійсно розуміли, а, нащо дитину свою так відпускати далеко, і не зрозуміли, знову ж таки, а, на яких умовах, а дійсно то правда. А, бо про афери, да, або, можливо, там якісь історії а, невиправданих очікувань, теж багато історій. Розкажи, будь ласка, яким був цей етап, коли все ж таки от, офер є, що робити далі?
Звісно, було дуже багато сумнівів, бо пропозиція була дуже можна сказати, неочікуваною. Е, і
Ну, вона була ще ж і а, на велику суму, так, відповідно. Якщо не помиляюсь, більше чотирьох тисяч євро на місяць.
е, так,
Хлопець у дев'ятнадцять років отримує таку пропозицію з невеликим бекграундом професійних, так, навичок. М-м, сумніви. Однозначно сумніви. Це, звичайно, і класно, це реальне відчуття перемоги, але чи правда, чому вони обрали мене, чи немає тут якогось підвоху?
однозначно.
Як знаходив відповіді на ці питання?
Не спробуєш, не узнаєш, так. Тому ми вирішили спробувати. Розумію, що якщо це якийсь обман, чи це, не знаю, може якась нереальна компанія, або ще щось, я можу е, завжди повернутися. Е, тому я вже думав брати квитки назад, <laughs> але через тиждень після отримання оферу я вже був там. Компанію це теж дуже з'явилося питаннячко, бо зазвичай у європейських компаніях вони готові чекати і по два, і по три місяці після е, надсилання оферу, бо е, вони розуміють, що е, людина ще працює, може, у попередній компанії, або вона ще не готова, але я тут е, одразу ж е, згодився, так, і поїхав. Вже через тиждень в мене був перший робочий день, так. Е, і насправді все було добре. Е, мене зустріли і в аеропорту, е, і мене провели до мого місця проживання, е, яке я знайшов за цей тиждень, який в мене був. Потім на наступний день, це вже був перший робочий день, понеділок, е, я поїхав до офісу компанії, мене там теж зустріли, з усіма е, познайомилися, ось, і вже пішло.
Щодо випробувального терміну, він був, так? Це було декілька місяців? Два-три місяці.
Так, це було три, три місяці.
А як він відбувався? А чи було вже в тебе відповідний там пул завдань? І мені ще дуже цікава історія знайомства з командою. Я точно розумію, що там, відповідно, різна аудиторія, так, мабуть, з різних країн, скоріш за все, в команді люди. Як відбувся конект, комунікація, налагодження, та чи звик ти вже до ментальності тієї країни, в якій ти зараз живеш і працюєш?
Мгм.
Знайомство з командою в мене було дуже якимось швидким, можна сказати, бо я просто прийшов, ми привіталися, як звати, <laughs> і все, працюємо. Щодо різних національностей, так, в мене в команді є колеги з Польщі, з Греції, але така ситуація, що вони знають німецьку, вони приїхали до Німеччини вже ще у дитинстві, як я зрозумів, тому можна сказати, що вони вже німці, так. Тому я був єдиний, хто був з України, англомовний в інтернаціональній, як я думав, компанії, так. Тому англійською мовою спілкувалися лише зі мною.
Як тобі живеться в Німеччині? Це майже рік вже ти там, так? Звик, що подобається, що не подобається. Чи плануєш змінити країну?
Так, почну з кінця. Зараз я не планую змінювати країну, бо я більше прив'язаний до роботи, хочу отримати якнайбільше досвіду. І якщо я буду змінювати країну, то це лише через те, що я знайшов роботу в іншій країні. Зараз, коли я дуже швидко розвиваюся, я не хочу зупинятися. Як мені живеться в Німеччині? Ну, звісно, це інший менталітет у порівнянні з Україною. Україною. Ті стереотипи, які казали так, що німці дуже злі, вони ні на кого не звертають увагу, окрім себе, <laughs> це не виправдалося.
Скажи, будь ласка, якщо вже повертатись до історії ай ті, я точно знаю, що це була твоя мрія з дитинства. Ти не був світчером, да, який вивчився на музиканта або лікаря і потім почав перевчатись в ай ті, але м, я переконана, що буде цікаво почути, коли і чому обрав ай ті саме, можливо, пам'ятаєш, було мені чотири роки <laughs> або десять, і а, як проходив цей шлях, а, де починав вчитися, де здобував свої навички та знання?
Я зацікавився комп'ютером у чотири роки, так. <laughs> Мені дідусь показав, що таке комп'ютер. На той час він щось робив сам. Якщо я не помиляюся, він тоді робив три де-модель будинку, який ми потім побудували для нашої сім'ї. Мене дуже цікавило, що він там робить, та у якийсь момент він е, був згоден показати мені, е, як це все працює. Я думаю, що він просто мені дав комп'ютер та й дав мені з цим, можна сказати, розібратися. Бо е, якось читати я вже вмів, та Здається, в комп'ютері можна розібратися просто, ну, я маю на увазі базово, е, вміючи читати. <laughs> Ось так. Е, І е, після цього, через декілька років, ну, коли я користуюсь комп'ютером, коли я, може, граю в якісь ігри, я розумію, що хтось це все робить. Та це все можливо зробити, мабуть, самому. Та я почав розбиратися е, тоді, якщо я не помиляюся, почав розбиратися, як можна зробити свій сайт. Ось, і з того все і почалося. Я зрозумів, що все, що є на комп'ютері або в інтернеті, все це можна зробити самому, власноруч. Цю зацікавленість побачили мої батьки та інші родичі. Вони сприяли моєму, моєму навчанню, вони допомагали мені з курсами там англійської мови, як, яка дуже потрібна у цій сфері. Вони це теж розуміли, так. І, і я проходив різні комп'ютерні курси, ну, на яких я навчи, навчився просто робити е, у кожній сфері. Тобто я можу там робити і три де, і веб, і е, щось там, графіку, наприклад.
Я знаю, що велику роль відіграє все ж таки і самостійне навчання, зокрема, так, окрім жаги, постійно вдосконалення навичок, пошук відповідної інформації, відпрацювання, так, її. Але все ж таки приходить якийсь момент, коли цього недостатньо. І далі людина вже починає дійсно обирати, або це будуть курси, або вищі навчальні, так, заклади. А розкажи, будь ласка, на якому, на якому етапі ти зрозумів, що от вже потрібні курси і більш відповідного, так, рівня, і як ти їх обирав?
Е, так, це правда, коли ти займаєшся самонавчанням, а цим потрібно займатися, в якийсь момент е, ти розумієш, що ти не роз-, ти розумієш, що ти не знаєш, куди тобі рухатися далі, е, ти не знаєш, що тобі далі вивчати, але ти розумієш, що е, це не все, в тебе ще попереду дуже багато роботи, е, і е, ти потребуєш якогось ментора або викладача, який е, на-, покаже тобі, куди рухатися, <laughs> е, і, можна ска-, можна сказати, на-, направить на правильний шлях.
Як обирав курс?
І, е, ну, перш за все, так, я просто шукав їх в інтернеті, я проходив якісь е, безоплатні курси, е, може, якісь, е, дивився якісь відео на Ютубі, але е, це було все е, як суміш знань, я-, яка е, якою ти не знаєш, як е, скористуватися.
Структурувати.
Ось.
Угу.
Згодом <laughs> я знайшов курси в Hillel, е, і вже там е, я дійсно здобув дуже багато навичок, е, як професійних, та під час спілкування з викладачем, також якісь соціальні, може, навички, але дуже часто потрібно контактувати з групою, бо не всі можуть дуже швидко знайти те, що їм потрібно, а ти вже це, наприклад, знайшов, і ти можеш дуже швидко допомогти. Ось, і так якось відбувається комунікація, і так ми один одро-, один одному допомагали та тим самим навчалися.
Як швидко потім знайшов першу роботу? Бо я знаю, що вона да, в тебе була.
<laughs> Вже під час курсу я склав собі якесь базове, так, начальне резюме і почав його відправляти по вакансіям, які мені цікаві, яким я підходжу за професійними навичками. Так, через три, може чотири співбесіди я отримав свій перший офер в ай ті. Це була компанія, яка займається розробкою, е, е, можна сказати, веб-додатків для е, державного замовлення.
Чи була це оплачувана історія?
Е, е, так, цей термін.
Якщо не секрет, яка сума була тоді винагороди грошової за твою роботу?
Е, тоді це було дев'ять або десять тисяч гривень.
Угу. І ти погодився, так?
Ось.
Тому що все ж таки це про досвід, да, був перший.
Так, мене дійсно цікавив тоді досвід, бо в мене його зовсім не було. Е, і е, мені здається, що завжди потрібно зробити е, е, крок назад, щоб зробити потім е, крок вперед, але е, в моєму випадку кроку назад не було, бо в мене тоді ще нічого не було. Ось так, після випробувального терміну я вже отримував набагато, але трохи більше.
Я розумію, що якщо я задам питання, що тобі подобається в ай ті, то ми будемо розмовляти з тобою години чотири, <laughs> тому що людина, яка мріє про ай ті з чотирьох років, може про це розповідати, мабуть, нескінченний час. Але все ж таки, чи є моменти, які не подобаються в ай ті? Чи зустрів ти вже таке?
Е, говорити про те, ті технічні спеціальності, які потребують постійного або е, майже постійного знаходження за комп'ютером, бо комп'ютер – це для програмістів, наприклад, це інструмент для роботи, так? Інколи з'являються сумніви, бо це також і здоров'я, і спина, Але якщо робити певні перерви, якісь там розминки, я думаю, що це не дуже страшно <laughs> та не повинно бути якось негативно для здоров'я. Та очі так само. Загалом, я думаю, що ай ті – це майбутнє, бо дуже багато сфер переходять або якось інтегруються з ай ті-технологіями. Після того, як, як це розумію, в мене сумнівів все менше і менше, і я розумію, що я обрав те, що дійсно мені цікаво. Це має бути найголовніше.
Про що мрієш?
Якщо казати про якусь глобальну річ, так, мрію, я мрію про те, щоб у нашому світі була якась глобальна цифровізація, <laughs> щоб процеси, які можуть бути, можуть бути автоматизовані, автоматизувалися, і щоб це обов'язково позитивно зробило імпакт на наше суспільство, щоб це нам дійсно допомагало. А про мою професійну мрію, я найближче зараз до мене, я так думаю. Я мрію потрапити на роботу в Microsoft, бо мені дійсно подобається політика цієї компанії. Вона, окрім своїх платних продуктів, також допомагає дуже open-source проектам і робить це на безоплатній основі. Та я думаю, що вони дійсно розвивають ай ті більше, ніж хто-небудь інший.
Ти ставив собі якусь мету там через п'ять років, три, десять потрапити до Microsoft?
Ось. Три.
Три.
Так. Так, і найголовніше, я, звісно, мрію про перемогу України, розвитку нашої країни серед європейського суспільства, інтегрування європейських цінностей до нашої країни.
Скажи, будь ласка, що можеш порадити студентам, або які вже там вчаться, да, або людям, які все ж таки ще думають, чи потрібний їм ай ті? Вони, точніше, можливо, і мають жагу, але мають і сумніви в тому числі, тому що бачать, яка ситуація на ринку, так? І чи вступати на цей шлях, чи ні, і, можливо, на що потрібно звертати увагу, що більше всього прокачувати. Порадь, будь ласка.
Так, щодо конкуренції, вона дійсно висока, але нічого неможливого немає. Для усіх знайдеться місце, я так думаю. Нічого немає неможливого, але на шляху буде дуже багато складних випробувань. Е, Іноді вони будуть здаватися неможливими, та буде дуже багато думок про те, щоб здатися. Якщо ви розумієте, що вам це дійсно цікаво, що у вас є жага до цього, здаватися, звісно, не потрібно. <laughs> І якщо ви дійсно працюєте над собою, якщо ви розвиваєтеся у правильному напрямку, ви завжди отримуєте те, чого ви прагнете. Так. Як я вже сказав, так, потрібно зробити крок назад перед тим, як зробити крок вперед. Це стосується тих, може, світчерів у ай ті, так, які вже мають якусь роботу, але щоб потрапити в ай ті, їм потрібно зробити крок назад, там, на меншу зарплатню. Якщо дійсно працювати над собою, знову ж таки так, і прагнути цього, то все буде.
Клас. Дякую. Дякую за це інтерв'ю, за те, що поділ-, поділився з нами, е, своїм шляхом, першими кроками. Точно вірю, що далі більше, і, е, вже наступне наше з тобою інтерв'ю це буде із офісу Microsoft. Е, щиро бажаю, щоб це настало якомога скоріше, і, м, дякую тобі.